Триває етер Українського радіо «Житомир», у студії Наталя Кулініч. Щиро вітаю всіх. А в цій програмі ми будемо говорити про участь учнівської молоді Житомирщини у всеукраїнській екологічній ініціативі і познайомимось з командою навчального закладу області, яка найкраще представила Житомирщину у щорічному всеукраїнському проєкті «Мішечок». Цей проєкт запрошує школярів, вихованців творчих об'єднань, гуртків, студій, органи учнівського самоврядування стати частиною руху із популяризації доступних екологічних рішень в Україні. Ініціатива, якщо говорити просто, заохочує шити багаторазові торбинки, користуватись ними, надихати на це інших, ну і в рамках проєкту і змагання вигравати круті призи. Організатором проєкту є громадська організація «Міжнародний молодіжний рух School Recycling World» спільно із всеукраїнським молодіжним рухом Let's Do It Ukraine. Отже, сьогодні студія Українського радіо «Житомир» на зв'язку із президенткою цього всеукраїнського руху Юлією Мархель. Пані Юлія, рада вітаю вас.
Вітаю.
І на зв'язку із найактивнішими учасниками проєкту від Житомирщини – Олевським центром дитячої та юнацької творчості. Хочу представити тих, хто з нами на зв'язку із Олевська. Це Артем Курбеко, директор закладу, Євгенія Гур'єва, методистка, Альона Лапуга, керівниця гуртка моделювання одягу, і Ліна Горпинич, вихованка гуртка і найактивніша учасниця проєкту від Олевського центру дитячої та юнацької творчості. Пані панове, щиро вітаю вас.
Вітаю.
Отже, на зв'язку сьогодні із Житомиром Київ та Олевськ. А перше запитання, Юлія, хочу, звісно, поставити вам. Уже не вперше українські і школярі, і навчальні заклади стали учасниками цього всеукраїнського змагання. Розкажіть, будь ласка, як взагалі організатори, нагадайте нам, формулюють мету цього проєкту?
Насправді, найголовніша мета – це сформувати таку культуру правильного поводження з відходами і користування багаторазовою упаковкою, тому що ми знаємо, що пластик нас оточує, пластик дуже довго розкладається в природі. Ось і для того, щоб зменшити, да, використання пластику, ми закликаємо всіх користуватись багаторазовим таким упакуванням, шити торбинки, мішечки і користуватися ними в побуті, тому що насправді найголовніша мета була не просто пошити мішечки, а взяти старі речі і нашити мішечки, да, таким чином, даючи речам друге життя. Ось, тому тут іде дуже так, як знаєте, циркулярна економіка внутрі проекту. Ось, і, звичайно, це заощадження коштів, тому що нагадую, що вже у нас в цьому році, в 2022-му, запрацював закон про заборону використання одноразових пластиків, і всі ці маєчки, пакетики, да, вони вже платні, і в деяких магазинах вони до гривні 50, а то й до 2 доходять. Ось, тому Дуже важливо, щоб ми на це звертали увагу.
А пані Юлія, мені доводилось бачити статистику, хочу трошки про цифри поговорити, що середній час використання пластикового пакета лише 25 хвилин, а потім він від 100 і там практично до безкінечності, там до 500 точно років може розкладатися в ґрунті. Чи правдиві такі дані і чи знаємо, зокрема, ми, скільки пакетів кожен українець в середньому використовує за рік таких пластикових?
На сьогоднішній день, на превеликий жаль, в 2022 році ми статистику, напевно, не дамо, але можемо сказати за всю планету. Щороку людство використовує 5 трильйонів пакетів на рік протягом 20 хвилин. 5 трильйонів штук. От, тому я навіть не уявляю, що це в об'ємі, якщо їх скласти всі в одному місці. Ось, тому це дуже, дуже погана статистика, насправді, саме для нашої природи, для нашої планети.
Навіть складно уявити собі такі цифри і як ми даємо собі раду з цим пластиком, як витримує це все планета. Давайте поговоримо коротко про зміни, тому що, зважаючи на ці цифри, зміни потрібні, вони мають починатися з кожного з нас. Якими темпами проєкт поширюється серед молоді нашої країни в цифрах, якщо порівняти, наприклад, цей рік і попередній?
В попередній рік у нас було 48, майже 48 тисяч мішечків, 21 тисяча учнів взяли участь. В цьому році у нас є 21 тисяча мішечків, 21 тисяча 543 мішечки і 6582 учні взяли участь. І це дуже класно.
Це дає нам розуміння і того, що учням це дійсно цікаво. А нам цікаво, звісно, дізнатися про результати конкурсу, тому що в рамках проєкту відбувається конкурс серед учнівської молоді, серед навчальних закладів. І він полягає в тому, хто пошиє найбільше мішечків чи найкращих мішечків.
Найбільше мішечків. Найбільше мішечків. І хочу сказати, що в цьому році в Україні перемогла школа, яка зайняла в минулому році друге місце. Причому, що я спеціально передивилася перед тим, як оголосити результат, всі фотографії, які вони подали, відкрила заявку попереднього року і звірила, бо думала, якщо знайду хоч одну однакову фотографію, все, дискваліфікація. Але ні, вони дійсно нашили нові мішечки. І мене це дуже вразило, тому що вони кажуть, ми не за подарунком навіть гналися, ми просто хотіли побороти свій результат і ще більше повпливати позитивно на природу, і ще зменшити свій негативний вплив на навколишнє середовище. І це вражає. Тому мені щороку хочеться, щоб Житомирщина все ж таки, як кажуть, вистрелила вперед ось в екології і дійсно набралася сміливості і обійшла всі українські регіони. У нас всього два навчальних заклади взяли участь. От один із них сьогодні у нас разом в ефірі, переможці по Житомирщині. Ось, і у нас взяли участь 61 учень, пошили 156 мішечків. Це немало, якщо брати В принципі, да, кількість мішечків. Ось. І насправді, якщо взяти це всього два навчальні заклади, якби всі навчальні заклади на Житомирщині пошили хоча б стільки ж мішечків, ми б, напевне, вже побили рекорд і український. Ось, тому в цілому вітаю Житомирщину, що ви взяли участь, що ви не здалися, що ви вийшли на зв'язок навіть в цей блекаут, який був, коли ви шили ці мішечки. Ось, і я вірю в те, що, можливо, наступного року в ефірі ми зустрінемося і, можливо, саме ви будете переможцями, тому що мішечок він буде, він, до речі, буде навесні, а він буде тривати від години землі до Дня землі. Ось тому якраз уже знаєте зазор, я так по секрету всім кажу, що буде мішечок там, ви готуйтеся, <laughs> готуйте старі речі.
Дякуємо, Юлія, за те, що вже анонсуєте для нас цей проєкт на майбутнє. А давайте ще повернемось, все-таки ми хочемо почути, які ж області, які регіони України були найактивнішими і хто став переможцем у цьому проєкті в цьому році.
Найактивніші у нас були Кіровоградська, Сумська, Чернівецька та Дніпропетровська області. А виграла проєкт у цьому році команда з Кіровоградської області. Первозванівський ліцей, 121 учень взяли участь там від одного навчального закладу і пошили 6266 мішечків. Причому, що в індивідуальному конкурсі в Україні вони теж взяли перше місце, тому що дівчинка з їхньої школи з 3 класу за період проєкту в цьому році пошила 273 мішечки.
Фантастична працездатність і прагнення працювати на екологію, ну і, очевидно, перемагати в конкурсі. Це також відіграє свою роль.
Так, і своя мотивація, тому що насправді я спитала, куди ви їх всі діваєте? Ну, якби ви люди з невеличкого селища, вони кажуть, так ми ж уже на передову хлопцям подарунки впакували в це все діло, от, щоб вони там теж ними користувалися. Частина залишилася в родинах, а частину дійсно відправили на фронт, і це надихає, тому що вони не просто запроваджують культуру багаторазового пакування в себе вдома, в своєму селищі, але й дійсно надихають інших.
Дякую, Юлія. Про досвід поводження з екоторбинками на Житомирщині ми будемо говорити з учасниками нашого етеру. Нагадаю, це команда від Олевського центру дитячої та юнацької творчості, переможці по Житомирщині. Я хочу одразу звернутися до учасниці цього проєкту Аліни Горпинич, вихованки гуртка моделювання одягу, яка стала найактивнішою, власне, від вашого центру. Ліно, ми почули приклад поводження з великою кількістю екоторбинок, які були створені власними руками від переможців цього проєкту. Скільки торбинок пошила особисто ти і як ти користуєшся ними в своєму щоденному житті? Власне, що з ними відбувається в твоєму колі спілкування?
А я, наприклад, використовую мішечок як свій тривожний рюкзачок до школи або, наприклад, для продуктів, фруктів. Також я дарую їх багатьом своїм друзям, вчителям. Ну, а також я закликаю робити в школі на уроках трудового навчання ці мішечки. Я пошила близько 30 мішечків вже. Також я шила різні екосумочки для воєнних, також я їх передавала і собі декілька таких схожих пошила. І майже кожен день ними користуюся. У мене вдома дуже багато мішечків для різних круп, овочів, фруктів.
Ух ти, яка класнюча торбинка! Вона така...
Це було присвячено до Всеукраїнського дня української хустки, так.
І вона така поліська, ви знаєте, от вона дійсно така наша, регіональна, вона неймовірно красива. Я так щось відчуваю, що Олевський центр дитячо-юнацької творчості наступного року зможе стати переможцем, тому що є великий потенціал, він відчувається і творчий підхід. Пані Альона, хочу звернути до вас, як до керівниці гуртка, скільки взагалі торбинок ви пошили в рамках участі в цьогорічному проєкті, скільки учнів брали в цьому участь? І розкажіть, якщо були якісь такі от, власне, цікаві творчі моменти у процесі їх створення.
Ну, взагалі ми вже з початку проєкту вже, мабуть, більше тисячі нашили. І так як, знаєте, ну, в наш час внесли корективи карантин, так якби ковід, і зараз війна. На жаль, ми не змогли зробити вищого результату, якого ми хотіли, як ставили собі за ціль. Але на сьогоднішній день дівчатка ходять, бажають, вони самі приходять з ідеями, щось з інтернету беруть, щось самі розробляють, якісь ескізи. У нас, до речі, дуже багато і патріотичних сумочок. На жаль, ми не можемо всі вам показати. Але ми долучалися так само і до ярмарок благодійних на потреби ЗСУ. І дівчатка настільки себе проявили там, вони нашивали торбинки, ну, самі мішечки, навіть упаковували придбані товари у нас людям. І це настільки було їм приємно, ну, а ми взагалі були в захваті, що це всі якби сприймають дійсно за потребу, що треба міняти, ну, як альтернативою цих пакетів, це саме іде наші мішечки, шопери, мішечки, сумочки. Ліна шила навіть підсумки для ЗСУ, сама власноруч, якби вдома, батьки їй придбали машинку <laughs> швейну для того, щоб дійсно дитина розвивалася.
В підтримку вас хочу сказати, то ви взяли не кількістю, а якістю, тому що дійсно, коли як я просто згадую, які фотографії давала на переможці, вони шили мішечки для їжі, так, тому що це скора рука, як кажуть, швидка робота, от у вас там, звичайно, витвори мистецтва, які хочеться носити щодня не тільки в магазин, але й на роботу, наприклад, ось. Тому в цілому це дуже, дуже класна робота і дуже креативна. Найголовніше, щоб воно ще, а я бачу, що воно якісне, що воно зможе працювати дуже довго.
Хочу звернутися, пані Євгенія, до вас. Чи вперше взагалі вихованці центру беруть участь у цьому проєкті? Як про нього дізналися? Ну і чому вирішили взяти участь? В принципі, ми вже дещо розуміємо, але, можливо, ви нам поглиблите свої відповіді от розуміння цього питання.
Коли ми дізналися із інтернету, із нашої електронної пошти про оголошення цього конкурсу, вірніше, цього проєкту «Екомішечок», ми тоді зібрали, я як методист разом з директором, зібрали всіх керівників гуртків і поговорили про те, що дійсно давайте ми також до цього долучимось. Всі відгукнулися з задоволенням, залучені були гуртки не тільки моделювання одягу, це була і зразкова студія образотворчого мистецтва, це була і навіть театральна студія, це були всі залучені. І навіть техпрацівники наші також нам допомагали. І одним із варіантів пропаганди і реклами наших робіт це була організація такої благодійної акції в торговому центрі «Все для вас». Там нам Павло Хомутовський пішов на зустріч, дозволив нам провести цю акцію в торговому центрі. Ми рекламували свої мішечки, ми дарували покупцям, які з задоволенням потім використовували, потім дякували. Потім було приємно бачити на вулицях нашого міста, що люди дійсно ходили з мішечками, виготовлені руками наших дітей. От. І так як Альона Миколаївна і Ліля вже сказали про те, що ми на благодійних ярмарках ми запаковували в ці мішечки також виготовлені, зібрані руками наших вихованців трав'яні чаї і передавали їх на передову для наших воїнів. От. І ось зараз ми знову готуємося на весняний період цього проєкту. І вже у нас є ідеї, вже у нас є багато, використовуємо вже вторинної сировини, тобто матеріали тканини, які вже не можуть бути іменно використані вторинно. От. Ми шиємо ці мішечки, ми використовуємо також, да, ось Альона Миколаївна говорила про те, що оформляємо вишивками, художники розмальовують ці мішечки. Тобто діти від цього отримують дуже велике задоволення. Крім того, що це корисно, вони ще отримують задоволення від цього.
Ну і ми бачимо, що ви маєте величезний потенціал для перемоги, принаймні неймовірно творчий і креативний підхід.
Дякувати всім керівникам і методистам, тому що ми спеціально продовжили на 5 днів більше, тому що коли ви почали підгружати анкети, і ми розуміли, ми тут анкету відкрити не можемо, в країні немає ні світла, ні інтернету, і я кажу, боже, як же ці викладачі зараз, діти так старалися, їм треба підгрузити фотографії. Я кажу, давайте хоча б 5 днів зазору, тому що це неможливо. Я думаю, в мене аж серце боліло, коли я бачу, що анкети підгружаються, вони не заходять, люди пробують другий раз, кажу, будь ласка, кажу, оргкомітет, давайте продовжувати. От, і вам велика щира вдячність, що ви насправді не здалися, тому що я більше ніж впевнена, що їх було більше.
Але із-за того, що ось така комунікація вона зараз, вона дуже нестабільна, мені здається, що просто багато не догружала свої анкети. Ось, ну, я не знаю, це дуже великий труд. І за це вам дуже велика вдячність, що ви дійсно і бачите ці оголошення, і діти можуть брати участь, да, і що ви доводите то діло до кінця, шукаючи можливості, я не знаю, деякі з заправок завантажували ці, хтось ресторан шукав, тобто десь на генераторах, от, хтось до військових, до речі, ходив і завантажував свої анкети, бо в них є генератори, там старлінки є. От, ну це дуже надихає, насправді, нас як організаторів, і шукати партнерів далі, і дійсно об'єднувати волонтерів. І найголовніше – це наш з вами разом вплив, тому що кожен мішечок, він нас дійсно наближає до відповідального життя.
Дякую, Юля. Це дійсно наша така українська синергія, вона робить дива. Пане Артеме, хочу поставити ще одне питання вам. Власне, які екологічні ініціативи впроваджуєте ви у роботі Олевського центру дитячої та юнацької творчості, окрім пошиття екоторбинок? Чи є такі?
Ну, поки ми почали впроваджувати проєкт «Мішечок», це такий найголовніший проєкт. Отже, за браком часу трошки в нас заштопорився проєкт з роздільної сировини. Ми хочемо так само сортувати і бумагу, і пластик, і ми знаємо, що такий є проєкт, шукаємо точку, де в нас можна це все здати. Тобто підготовка йде. Але зараз найголовніше це у нас мішечок, тому що почали ми у 2020 році приймати участь в цей мішечок, але, чесно, ми не взяли такі ті всі глобальні моменти до уваги. Трошки пізніше, коли вже ми почали цей мішечок, дітки шиють, до речі, називають вони нас його шоперами. От таке кодове слово «шопер» дітей. Почали шити, і тоді вже діти нам самі показали, що да, потрібно, потрібно, тому що ті кульки одноразові, вони по всьому бувають місту, десь там, там, вітер. І, як казала Євгенія Андріївна, дійсно, дітей дуже проявило той інтерес, коли вони побачили свої роботи в чужих, люди йдуть в магазин, і дитина бачить свою роботу, потім ці ярмарки, тобто діти долучилися до цього проєкту, і, як ви правильно говорите, ми в тому році будемо йти на перше місце.
Головне стратегія, головне, я вам вже кажу, так, головне стратегія.
Так, у нас є керівник гуртка, Ліна, така як організатор всього дитячого колективу, в їх вже стратегія і будемо працювати.
Шановні олевчани, ми щиро бажаємо вам перемоги. Дякуємо вам за те, що гідно представляєте Житомирщину на всеукраїнському рівні екологічних ініціатив. Юлія, напевно, останнє питання в цій програмі. Як ви вважаєте, наскільки швидко стануть такі мішечки повноцінною заміною пластику для українців? Чи відбудеться це?
Мені здається, що нам би от 3 тижні нормального зі світлом і з комунікацією, мені здається, що ми вже зможемо об'єднатися, тому що в українці 5 мільйонів освітян, якщо взяти всіх разом. Це понад, навіть зараз вони ж вчаться дистанційно. Школи всі різні, різні і не обов'язково збиратися разом, можна робити це дистанційно. 17,5 тисяч навчальних закладів. Да? І якщо кожен із нас пошиє 3-5 мішечків, 3 залишить собі, 2 подарує, то ми всю Україну одразу в один день просто переводимо на мішечки і забуваємо про ті пластики. Ось оце моя стратегія як організатора, тому я буду закликати всіх, всіх, всіх от, для того, щоб у нас це вийшло, тому що ми не можемо змінити світ, ми можемо дати тільки альтернативу. Ми не можемо змінити світ, ми можемо змінити тільки себе і своїм прикладом надихати просто інших. І ось, але коли нас все більше і більше стає, тому що у нас же ж в проєкті «Мішечок» уже за 3 сезони взяли майже 100 тисяч учасників участь, да? І ми, в принципі, йдемо в хорошому напрямку, якщо вже ті учасники, які приймають участь, да, як наші ось колеги, вони надихнуть навчальні заклади поруч, ділячись своїм досвідом, ось цими емоціями, ось цією важливістю, тоді дійсно у нас всіх разом вийде змінити цілу країну, тому що воїни воюють на своєму фронті, а ми воюємо там, де ми можемо, позитивно впливаючи на наше довкілля і дійсно готуючи Україну до чистої перемоги.
Готуємось до цієї перемоги разом, наближаємо її разом. Щиро дякую Олевському центру дитячої та юнацької творчості за те, що сьогодні з нами на зв'язку, і за ваші мішечки, за вашу екологічну небайдужість, за ваше прагнення робити Житомирщину і Україну кращою. Юлія, вам, звісно, низький уклін за ваші екологічні ініціативи. Будемо говорити про них і надалі в нашому етері, адже це надзвичайно важливо. Всі ми прагнемо кращої України. І після нашої перемоги хочемо жити в квітучій країні, не забрудненій, із людьми, сповненими здоров'я, сил, наснаги і життєвої радості. Дякую вам за участь в цьому етері. З нами були на зв'язку із Олевського центру дитячої та юнацької творчості Артем Курбеко, Євгенія Гур'єва, Альона Лапуга і Ліна Горпинич. А на зв'язку із Києва президентка Всеукраїнського молодіжного руху «Let's do it Ukraine» Юлія Мархель. У студії Українського радіо працювала Наталя Кулініч. Дякую всім, хто був з нами в часі цього етеру. До нових зустрічей.